Так, кому цікаво якийсь автомобіль, який ви побачите на відео, звертайтеся, можемо на нього подивитися. Хто зараз каже, що я беременний, то не так. Я би вам сказав, що то таке, але самі розумієте. Такі автомобілі тут є. Так, B сім такі. Один колір Алькантарою, другий простий на механіці. Шостий гольф. Автомат. Можливо, комусь цікавий на ксеноні. Ромстер. Opel. Так, що тут у нас є? Тут у нас є ще один B сім. Інсігнія. Автомат Інсігнія. Так, тут у нас Passat. Теж автомат. i сорок. Кому цікаво.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.